Так, перевіряємо, як спрацьовує електроконтактна група. Максимальний. Замикаємо. Контакт працює, все добре. Розмикаємо. Сигналу немає, так і має бути. Мінімальний. Замкнули. Є контакт. Розімкнули. Немає контакту. Група працює, все добре. Так, тепер монтуємо шкалу. Так. І змонтували. Так. Тепер повертаю, щоб видно було тиск. Шкала в кілограмах. Відповідно, налаштування, перевірка в кілограмах. Так. Так, п'ять кілограмів гуд. десять з похибкою сто вісімдесят, сто сімдесят грамів. Це в межах першого класу. Так, сто десять в межах першого класу. сто, сто десять грамів в межах першого класу. І тут сто шістдесят, сто п'ятдесят, це теж в межах першого класу. Оскільки в нього клас точності півтора, то це десь триста сімдесят п'ять, здається, грамів межі похибки. Прилад налаштовано, відновлено, все працює, можна збирати і експлуатувати.